Добре, друзяки, оце нахрена ви заводите собаку, щоб собака блукала по, по дворах. Друзяки, хтось викинув, вона бігає по дворам, вже в мене в дворі біжить, е, лазить, оце щенок оцей маленький. Друзяки, як за- заводите собаку, подумайте десять разів, чим її завести, а потім її викинути на вулицю на свободу, щоб люди її потім били палками, отруїли і так далі. Ви подумайте двадцять разів десять, чим заводити вам собаку таку, щоб потім її викинути нахрен на вулицю, да? І собака щоб бігала. Ну, щоб люди її виганяли і так далі, друзяки. Ну це не діло. Ось викинули собаку, бігає по вулиці Осіння, СМТ Магдалинівка Дніпропетровської області. Отакий песик бігає, нічейний. Ну, він мені не потрібен, в мене свій німець, уже шість років тримаю німця. Живу я на сйомній хаті, на квартирі. Хазяїва ругаються, що привожу там собак і так далі. Ну, друзяки, він мені не потрібен. Якщо кому-то потрібен, приїжджайте, забирайте. По СМТ Магдалинівка, Осіння, по вулиці Осінній, Дніпропетровська область. Кому треба пес на охрану, забирайте. Бо хтось його викинув, жалко буде, як люди його палками б'ють, каміннями, можуть отруїти. Собака це, пес цей не винуватий, що в нього доля така важка. Приїжджайте, кому треба охрана, приїжджайте та забирайте. Всім підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки і поширюємо це відео. І ще, друзяки, подумайте двадцять разів, чим заводити у такого пса, а потім вигна- вигнати його на вулицю. Всім добра та миру, може, знайдемо йому господаря. Всім пока-пока.